Знайомтесь, Арнольд, ти вже оклигав після вулкана. Як щодо подорожі у часі? Недалеко, скажімо, на шістдесят шість мільйонів років назад. Гаразд, ти на місці. Пам'ятаєш класичне правило мандрівника у часі – не втручатися в життя місцевих жителів, наприклад, цього. Інакше ти ризикуєш змінити хід еволюції всього людства. Арнольде, це не ведмідь. Піднімай свою дупу і тікай звідси. Т-рекс може розвивати швидкість до дев'ятнадцяти кілометрів за годину. Враховуючи твою актуальну форму, починай молитися. Зрештою, сила укусу цієї ящерки майже вдвічі більша, ніж у мегалодона. А зі своєю силою м'язів він міг би легко жонглювати бегемотом. Арнольде, я попереджав, дивись, куди ступаєш. Не бігай прямо. Спробуй зигзагом. Вага сім тонн і зріст в тринадцять метрів роблять Т-рекса дійсно незграбним. Йому потрібно чотири секунди, щоб повернути корпус на дев'яносто градусів, тож у тебе є фора. А якщо динозавр спіткнеться, він може серйозно постраждати, не кажучи вже про те, що встати завдання не з легких. Арні, як щодо обставити цього хлопця у армреслінгу? Готовий? Шуруй. Передня кінцівка тиранозавра ніби не від його тіла, але все ж її довжина один метр, а біцепс може підтягнути вагу в дев'ятнадцять кілограмів. Це як три Т Б. Але є один нюанс. Т-рекс не може повертати чи згинати руки, тому з правильною технікою у тебе є всі шанси перемогти. Давай, Арні, покажи цьому чудовиську, хто тут король динозаврів. Гаразд, очевидно, сьогодні удача була не на твоєму боці. Тицяй вподобайку, якщо сподобалось, і підпишись, щоб ніколи не пропускати нові пригоди Арнольда.